Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо проходити гру, яка називається «Між садами», про хлопця і дівчину, які живуть в сусідніх, певно, будинках. У них спільний будиночок на дереві, і зараз вони сидять, поки дощ, і вони не можуть особливо гратися, то вони сидять на цьому будиночку і згадують всі свої минулі пригоди, <laughs> які вони були бешкетники. Власне, ми вже навчені досвідом, якщо десь стоїть дружбан, ми ставимо ліхтарик на дружбана. Так, отут вона пробігає, а тут дзвіночок. Угу. То там відкривається, то там квіточка. А яка нам треба? Я не знаю. Я не знаю, яка нам треба. <laughs> Хто його знає, яка нам треба? Ну, пішли, бо так місток пропаде, якщо ми відкриємо ту, правильно? Ту, що ближче. А, <laughs> ой, дурне, не те зробила. Так, тоді оцю відкриваємо. Ну, забирай. Чого не забираєш? О, підтягнула, ура. А що це за у нас якась злива чи якийсь потоп? Що відбувається? Це якась була аварія водоканалу чи що? Так, оце у нас дружбани змінюють місце. Цей сюди стрибає, цей сюди стрибає. А нам що треба? Незрозуміло. Але поки вивчили, куди хто стрибає, це вже добре. <laughs> Добре. Ну, певно, так. Давайте спробуємо. Коротше, якщо щось не так, переробимо. <laughs> Так, ти стрибаєш туди. І, певно, треба квіточку йому відкрити. Чи ні? Не розумію, що нам треба робити, якщо чесно. Ну, давайте побігаємо, що вже там. Може, нам треба вниз? Так, але якщо ми вниз, то у нас оце не спрацьовує. <clears throat> Нічого поки не ясно. Як нам це зробити?
Може, нам залишити треба на синьому? І потім... Блін, я не розумію. Ну, у нас для чогось є ж і рожевий. Я взагалі не можу вкумекати, що нам треба <laughs> зробити. Так, оце ми пробігаємо вниз і потрапляємо в пастку, бо ми не можемо рухатися далі разом з зіркою. Сюди нагору ми не можемо піти. Не розумію. Ну, певно, може нам треба все ж таки на синій поставити. А ну чекай, треба хоч десь його поставити, бо він же не добіжить. Так а що, ми все одно не пройдемо ж, правильно? Так. Ні, щось не так, щось не так, щось ми не так робимо. Якщо ми це ставимо сюди, ми можемо пройти по нижній оцій дорозі. Це ми пройшли по нижній дорозі. Ну, диви, якщо ми зараз його, цю квітку сюди переставимо, то що? <laughs> Я взагалі, я поки просто цей тикаю, куди буде. Якась тачка на воді. Так, ну ми тут проходимо, правильно? Добре, уявімо, що ми пішли далі. Я не розумію. Ось ми пішли, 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 пішли. Тут, якщо ми залишимо, а потім, якщо він переміститься, то що трапиться? Може, він десь пролітає через оцю чорну діру? Диви, ось він є. Ось він летить і нічого не стає. Але для чого є тоді оцей фіолетовий? Я взагалі, ну, типу, він же не для обманки. Чи може ми його якось випадково використали, а тепер шукаємо йому якусь додаткову мету? <laughs> Не можемо збагнути, що з цим робити. Тобто треба поставити зірку на ось цей, який, певно, що цей синій, бо він підлітає прям аж нагору. Точно, що не сюди, бо сюди, якщо поставити, то ми не пройдемо там далі через цю ніч.
Так, ну певно так, він там нас чекає. Чекаєш? Чи не чекаєш? Я заплуталась. <laughs> Ну, мені здається, що треба отак залишити оцей синій. Так, ми його забрали, добре, уявімо. Потім, напевно, він має поставити отой синій туди на початок. Так, все, залишається, все, зупиняємо. <laughs> Я мовчу, бо я заплуталась, як щодо чого. Ну, диви, це якщо цей буде тут, то тоді синього там не буде на початку. А на що ми так робимо, я не розумію. Певно, ми маємо зараз забрати цю штуку, ліхтарик, і поставити на синій, і потім назад на початок його. Бо я просто не розумію, для чого нам тоді оцей другий потрібен. Так, а ти тоді ставиш синій на початок. Чи там він і є вже? Так, є він на початку. Коротше, я заплуталась. Оцей другий мене взагалі запантеличує. Я не розумію, що з ним робити. Може, дійсно він якось був випадково нами використаний, і я просто не пам'ятаю коли, і тому я думаю, що в нього ще якась мета є. І тому постійно шукаю йому якесь виправдання. О, ні, чекай, чекай, треба його тепер назад. <laughs> Це було мовчання, нерозуміння, що робити. Так, ну все, по ідеї, все, він там є. Блін, це складно, супер складно. А деревце красиве. <laughs> Це якісь квіточки на ньому. На якусь сакуру схоже, але це, напевно, що не сакура. Так, все, ми всередині труби. Вітаю нас. <laughs> Та-дам! А труба вже заросла так непогано. Так, ми відкрили сузір'я пам'яті. Та-та-та-та! Перекрито, не ходити. І що ми зробили? Правильно, ми туди полізли. <laughs> Так, що далі, що далі, що далі? Куди ми далі полізли? Божечки, ми прям по трубах будемо лазити. Щось мені здається, що буде важко.
Так, поповзли, поповзли. Ще труба виглядає, наче слизь. Що це було? Бачили, щось тільки що було? Це що таке? А, це крапля. Диви, крапля падає. І щось відбувається. Так, то труба, звідки ми прийшли, якийсь портал. <laughs> А ну, пішли, пішли. Щось тут було, щось було. Це, по-моєму, крапля впала і було щось. Та-та-та, танець, танець, танець. Пішли, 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 пішли. Тільки що ж була. А, от вона. А ну, ще трішки нижче, нижче. Та, трішки. Та, і чому я не можу зупинитись вчасно? Так, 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 зараз щось було. О! Ми зробили це, як його, замкнули ланцюг. Так. Тобто ці лампи у нас відкривають оці туманності. Не тільки зорі, але й... О, диви, ще можемо зробити. Тут важко, звісно, потрапити. Так, ще у нас ліхтарики. Ой-ойки. Ми зірвали трубу. <laughs> Да. Так, і там у нас цей квітка в запливі. <laughs> Вона нам треба чи ні? <gasps> Так, нам не потрібно. Добре. Якщо не потрібно, значить назад поки. Але певно, що нам для чогось оцей знадобиться, оцей потоп. <laughs> Так, крапля, крапля, крапля. Точно зараз тут треба відкрити, а там, певно, воно має загаснути. Ура! Пішли, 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 пішли. Так, тут все, воно загасло, ми пішли вперед. Якийсь шолом прикольний. Так, нам відкрило квіточку. Так, так, так. Але шолом з цими жабками, з цими кавунами шикарний. А у мене питання, звісно, де ми візьмемо цю квіточку? <laughs> Не наша навіть. Ага, треба знайти, де ми зараз лампу нам включимо. Оце працюєш і працюєш, електроенергію добуваєш. <laughs> Як нам до квітки дістатися? Я поки не розумію. Може, нам її потоп влаштувати? Але тоді що?
Не збагну. Так, ну, зробимо потоп, а там розберемося, що робити. Віддавай, віддавай зірочку. Так, ну він просто так тупо показує. Диви, диви, зірочка, зірочка. Диви, воно підіймається вгору по воді. Клас, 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 ми знайшли її. Клас, ми її знайшли. Так, все, пішли. Вперед. Вона так швидко пробігає, ну, по цій небезпечній трубі. І він такий, кожен крок, кожен крок, <laughs> обережно. Так, мені здається, що не просто так це є, бо там вже попереду у нас треба буде вимикати світло. Пішли, пішли. Чи може там він десь попереду? Ні, точно, там у нас є оці туманності, які ми не пройдемо з ним. Так, тепер нам треба оцю воду закрити. Ще трішки почнемо розуміти, як грати в цю гру. Так, отут треба замкнути ланцюг, щоб у нас потекла електрика по дротах. Можливо, ця фраза не має фізичного сенсу, але вона дозволяє уявити, що відбувається. Так, давай. Віддавай. Диви, хотів дружбан собі зірочку залишити. Ой, ми так близько стали. Та-да, відкриваємо портал. О, як від вітру ці гілки колишуться. Ще одна зірка в нашому сузір'ї пам'яті. О боже, як воно вибухає. Так, це якісь труби, якісь ліхтарі, якісь шоломи з ліхтариками. Що там відбувалося? Що там було, що там було, незрозуміло. Так, все, ми з якоїсь труби знову вилізли. До речі, цікаво, що ми вже ж по трубах ходимо і цей, як воно називається, через портали. Тобто, диви, який потік сильний. Ого, який водоспад. Нічого собі. Це прям всередину цієї каналізаційної, забула, як вона називається, решітки. Так, нам потрібно зрозуміти, як тут прострибнути. Ну, коротше, що ми вже не хотіла закінчити ту думку, що ми вже не використовуємо цей будиночок на дереві. Так, ми встигаємо чи ні? Я боюсь, що ми не встигнемо. Він не встигне, правильно? Йойки. А що ж робити? Певно, треба оцей другий затримати. Ану, давай. Все, поплили. Чи ні?
Може, треба там, де він отак, типу, застрягає? Я просто не можу вхопити оцей момент. Якщо вона його цей, то вона його ж топить, оцей синю бляшанку. Тобто треба, щоб вона пройшла по тій червоній, певно. А може і ні. Ну, коротше, я не розумію. Тут немає іншого шляху. Ось. Тирінь, тирінь, тирінь. Ось вона по ньому йде. Напевно, треба якось так підхопити, щоб вона пройшла по червоній бляшанці, а він потім по синій. Оце воно, типу, застрягає? Отут, да? Де воно застрягає. А чого воно відкатується назад? Я не розумію. Ось я роблю, щоб воно тут було. Я не розумію, воно чомусь відкатується, коли я його залишаю прямо посередині проходу. Може, воно спеціально так його відкатує? Ну, давайте спробуємо так. Ох, ці міліметри. Страшне. Ну, коротше, відкатується, значить так треба. Пробуємо. Блін, не треба. Ну, на що ти це робиш? О, диви, воно відкатується. Але чому? Та, божечки, воно що, примагнічене чи що? Воно прокляте чи що? Так, воно там, типу, застрягає. Я не розумію. Ну, типу, воно там відкатується, тут воно прикатується. Ну, воно... Якась фігня. Ну, диви. Ну, це нормально. Може, нам по тих, по перших треба пройти в бляшанках. Але диви, вона вже ж їх потопила. Може, щось не так? Може, не в такому порядку треба пройти, як здається? Ой, чекай. Тепер вона назад не може повернутись. Я роблю не те саме, ну, а я не розумію, що робити. Але роблю не те саме. Знаєте, як це раптом на 10-й раз це вийде. Може, навпаки, вона має пройти по другим, а він по першим.
Ось таким чином. Ось вона проходить по другим. А тепер він заганяє все це назад і проходить по першим. Божечки, воно прокляте, воно все одно оце рожеве відкотилось назад. <laughs> Воно наче примагнічене, наче запрограмоване. Типу, якщо поставити сюди, йому все одно треба відкатуватись назад. Ой, які рештування небезпечні. Куди ти лізеш? Ні, закрути, будь ласка. Ну. А чого ти не закручуєш? Ну, закрути. А як він там пройде? О, нарешті! Все, воно закрутилось, якщо зупинитись. Блін, ну я б не догадалась. Ну, тобто, я ж догадалась, але в тому плані, що це випадково сталося. Так би я спеціально не цей. Я просто помітила, що там щось відбувається і зупинилась. Так, там якісь у нас... Ой-ой-ой! Втонула курточка. Вона дивиться, так це ж моя улюблена курточка. Шкода курточку. Так, тут у нас туманність, туманність, а тут місток. І по чому нам треба піти? По туманності, по містку. Може, по містку? Ой, не встигли. <laughs> Не встигли на цей паром. <laughs> Але диви, треба ж так пройти, щоб і там друге було, по чому можна пройти. Якщо цей, то у нас там... То ми і так не встигаємо. <laughs> Так, ну ось ми, наприклад, йдемо через... Не йдемо. Ці міліметри, вони мене трошки, трошки напрягають. Оці кожен міліметр треба сидіти, вираховувати. Ага, тут нічого нема. Тобто коробка нам не підходить. Тоді що? Там ще був місток. Бо це через туманність ми не пройдемо. А, оце місток. Ну, по ідеї, да. Оце ми проходимо через місток, і там далі щось є. Так, є. Тин-тирін-тирін-тирін-тирін-тирін. Побігли, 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 побігли. О, банан, банан якийсь. Це хтось викинув банан. Ти диви, які поганці. Так, тепер ми оцей час. Це ми рухаємо назад, рухаємо назад. Так, нам, певно, треба оцей дзвіночок натиснути. Так, ну що, пішли? Натискаємо на дзвіночок. Ну, як це? Не натискаємо. Як це правильно називається? Що з дзвіночком роблять? Дзвонять у дзвіночок. Ой-ой, ми ж тут не пройдемо.
А вона все чекає і чекає. А він все не йде та не йде. Так, ми через оцей ходили, через... Як воно називається? Через піцу. То нам треба через піцу ж, правильно? Бо там інших варіантів нема. Але я не втрачаю надії. <laughs> Ну так, через піцу. Давай. Зупиняй. Ой, я <laughs> не в ту сторону час, воно має бути нижче ж. І тепер, коли назад, важко думати в усіх напрямках часу. О, знову це красиве дерево. І хтось яйця їв і викинув сміття прямо в воду. Ти диви, ти диви. Засмічують водні ресурси. Неподобство. Який сильний вітер, квітки колихаються. Власне, тепер найцікавіше. Тепер треба, щоб двоє пройшли. Вона точно не пройде через... В принципі, вона може через це пройти. А ми ж разом пройдемо. А далі не пройдемо. Тоді залишаємо це тут. Та йойки. Не так треба робити. А як? Але ж для чогось це є. Але все одно не пускає. Так, для чогось є оцей місток з оцими, ну, з оцією аркою. Тоді ми маємо через щось інше пройти. Але через що? Ну, давайте спробуємо через коробку. Ми нею ще не користувались. Куди це вона вплила від нас? Втекла від нас коробочка. Так, оце ми тут залишаємо і, певно, маємо пройти назад. Угу. А тепер, певно, ми маємо пройти так, як він ходив. Так, далі. Давай, далі, далі, далі. Це не пройдемо. Давай, це місток. Хаба. Залишайся. Так, ось тут. Міліметр, сподіваюсь, правильно підібраний. До речі, туман на цьому, на касеті, ще на якійсь штуці. Так, підхоплюємо цей зірочку. І побігли, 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 побігли. Блін, але це складний рівень, але він шикарний. Подивіться на цей водоспад. Просто. І ми такі маленькі. Вони за ручки взялися. О, так мило. <laughs> Так, побігли, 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 побігли. А що це таке? Леді вперед? Ну, ти диви який. Ти диви, який джентльмен. Там ще якісь ліхтарики рожеві це сяють. Ну що, відкриваємо сузір'я пам'яті. Та-та-та. Клас, клас, клас. Так, це <laughs> такий не дуже хороший спогад. Куртку все. Ну нічого. Куртка — це річ. Головне, щоб з людьми все було ок. А, це вони рятували куртку, диви. Щось мені здається, що вони не дуже її врятували. Та-дам! Блін, круто. Це були складні рівні, тому я пропоную поки зробити невеличку паузу і продовжити наступного разу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі та всім до наступної зустрічі. Ба-ба!